Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». тридцятого травня Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ проголосила Міжнародним днем з боротьби з розсіяним склерозом. Моя співбесідниця – доктор медичних наук, професор Івано-Франківського національного медичного університету Вікторія Гриб. Вікторія Анатоліївна, що ж таке розсіяний склероз? Що це за хвороба? В чому її біда?
Також хочу побажати доброго здоров'я всім е, слухачам, мешканцям Прикарпаття. І, звісно, це день е, тільки не боротьби, напевно, з цією хворобою, бо подолати її поки що неможливо, але це день обізнаності, обізнаності населення планети з тим, що є серед нас люди, які живуть з цим захворюванням. Щоб розуміти, знати цих людей, їхню психіку, їхні побажання, і чому вони саме так себе інколи ведуть, і чому вони ходять не так, як всі, тому що мають обмежену спроможність. І хотілося б сказати, що таке розсіяний склероз. Ну, зараз вже є доступ до інформації в інтернеті, в засобах масового інформування про те, що розсіяний склероз – це все-таки не той склероз, коли людина забуває. Раніше як казали, ой, в нього склероз, тому що щось забув, де лежить, або не те купив, або забув купити. Це не той склероз. Скажімо так, це хвороба Альцгеймера або подібні різні деменції, а це розсіяний склероз, який притаманний людям молодого віку. В тому то і справа, що більшість людей, які хворіють на це захворювання, вони працездатного віку. І, на жаль, це захворювання, яке прогресує. І поки що немає ліку від нього у світі. Але світ навчився пригальмувати прогресування цього захворювання, пристосувати людину, яка має порушені спроможності, рухові, зорові, до соціуму, до те, щоб працювати і приносити користь, ну і жити на радість і щастя своє. Чому називається розсіяний склероз? Це не тому, що людина розсіяна, і не склероз, тому що забула, а тому, що утворюються специфічні зміни. Звісно, що вони патологічні, в центральній нервовій системі, це в головному мозку, це в спинному мозку, а також в зорових нервах, які розсіяні по всій цій центральній нервовій системі, тому і розсіяний. А склероз, тому що утворюються бляшки склерозу на нервових волокнах, і це перешкоджає швидкості проведення того нервового імпульсу. І з цього з'являється та чи та якась патологія. Або людина погано спроможна ходити, або людина е, може мати порушення рівноваги, координації, або людина погано ну, бачить, тобто зір порушується.
Це вікове захворювання чи взагалі загальне?
Скажімо так, воно вікозалежне, але тут вік не старший, а вік, ну, в середньому від двадцяти до сорока років. Якщо говорити про дитячий вік, зустрічається, але дуже рідко. Ну, от, наприклад, я можу навести цифри, що в нашій області станом на двадцять четвертий рік зареєстровано десять дітей, ну, тобто дітей до вісімнадцяти років, які мають чітко встановлений цей діагноз – розсіяний склероз. А доросле населення станом на двадцять четвертий рік – це приблизно тисяча сімсот наших мешканців Прикарпаття.
Тобто це не дуже поширене захворювання. І все-таки, яка різниця між хворобою Альцгеймера, забудькуватістю, те, що ми називаємо всі склерозом, і між розсіяним склерозом?
Ну, в слові склероз, напевно, нема різниці, тому що і е, хвороба Альцгеймера називають, що в нього склероз, і хвороба розсіяний склероз – це вже така академічна назва розсіяний склероз. Але при Альцгеймера втрачається пам'ять. А тут внаслідок того, що відбувається заміна сполучною тканиною тих нормальних тканин е, нервової системи, але сполучна тканина. Сполучна тканина по-іншому називається це склероз. Тобто утворюються якби бляшки, але вони є е, сполучною тканиною, які перешкоджають, власне, проходження імпульсу по нерву. І тому виникають ті чи інші проблеми, але ніяк не порушення пам'яті, яке притаманне хворобі Альцгеймера. Хвороба Альцгеймера – це старший вік, ну, більш-менш старший вік, а розсіяний склероз – це в основному працездатний молодий вік, ну, в середньому від двадцяти до сорока років.
Які причини виникнення цього захворювання?
Якби світ знав. <laughs> Світ поки що не знає, так, от, от це є причина розсіяного склерозу.
Поки що невідомо, так?
Їх безліч. І є теорії, ну, які зводяться до визначення трьох основних ведучих причин. Це генетична схильність роботи імунної системи. Якщо є генетична е, спадкова схильність, це не означає, що у людини буде розсіяний склероз. Просто мають співпасти ще фактори, оточуюче середовище, е, вірусна інфекція, яка може бути в дитинстві у, у дитини. І, власне, вірусна інфекція в основному вважається тригером. Ну, це не є причиною, це тригер, яка е, лягає на спадкову е, схильність. І коли вірусна інфекція виникає у дитини, тоді ця імунна система починає хибно боротися, тому що гени так спрацьовують у даної дитини, і вона розвертає свою роботу трошки хибно, трошки в сторону від нормального шляху. І в процесі життя відбувається е, порушення нервової системи, тому що імунна система бореться проти своїх тканин нервової системи.
І виникає заміщення, власне, нормальних тканин е, нервових волокон сполучною тканиною. І раптом, із-за якихось чинників, ми не знаємо точно, ну, мабуть, це якась вірусна інфекція в років двадцять, можливо, в тридцять років, ця хвороба починає розквітати у вигляді клініки. Тоді людина може відчути певні симптоми. В першу чергу, якщо можна, я їх перерахую.
Будь, будь ласка, будь ласка, бо цікаво, що саме болить у людини.
Е, так. Е, от нема болю. Просто є порушення функції. Це порушення зору, особливо на одне око. Може бути болючість в очному яблуку. Ну, але вона така другорядна. Інша проблема – це порушення рухової активності. Тобто є слабкість в кінцівці одній або в двох кінцівках, і тоді людини порушується хода. Може бути хиткість при ході, порушення рівноваги. Ну, це три основних таких симптоми. А так, щоб щось боліло, мабуть, це не входить в симптоматику розсіяного склерозу.
Хто ставить діагноз і наскільки такий діагноз є вироком для людини?
Підозрюють цю проблему, ну, в основному це наша перша ланка, це сімейний лікар. Якщо пацієнт звертається до сімейної і розказує свої скарги, сімейний лікар тоді дає скерування до невролога. І встановлює цей діагноз невролог. Але шлях до встановлення діагнозу не такий простий, він тривалий, тому що ті ж самі симптоми, які я перерахувала, можуть бути причиною декількох захворювань, в тому числі і розсіяного склерозу. І для цього треба провести певний ряд обстежень. Ну, в першу чергу, не буду говорити деталі, але такий основний метод діагностики – це є ем ер те головного мозку, спинного мозку, і тоді визначає лікар, що є проблема. А далі, яка причина цієї проблеми? Чи це розсіяний склероз, чи це інше захворювання? Нам треба провести ще один метод діагностики – це дослідити спинномозкову рідину.
Тобто пункція, так?
Тобто люмбальна пункція, так.
Наскільки це небезпечно для організму людини? І коли люди чують оце слово пункція, це зразу якийсь такий переляк, настороженість і щось таке. Пункція – це дуже-дуже неприємне і недобре.
Ну, це втручання, звісно, що воно малоприємне. Але, без, по-перше, ми не встановимо чітко діагноз, тому що лікування воно різне. Дивлячись, який діагноз, таке й буде лікування. А е, друге, це те, що ну, раніше побутувала така е, теза, що е, пункція – це страхіття, це останнє, що може зробити лікар. Ні. Для того, щоб лікар зробив останнє, тобто призначив лікування, йому треба провести цю пункцію. У світі давним-давно проводять цю пункцію при безліч патологій. А в Україні останнім часом уже і пацієнти звикли, і лікарі знають, що для того, щоб встановити діагноз, треба все-таки провести цю пункцію. Вона, ну, не можна сказати, що вона абсолютно небезпечна, як з'їсти кусочок хліба.
Вона це є втручання, ну, нуль цілих нуль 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 відсотків може бути побічні ефекти, але, звісно, перед пункцією обстежується пацієнт на предмет різних небезпечних ситуацій, і тоді з впевненістю проводять люмбальну пункцію. Ну, без цього, без цієї процедури, в принципі, діагноз може, ну, неможливий.
Яке лікування розсіяного склерозу? Що саме повинна знати людина під час лікування?
Якщо дозволите, мені спочатку треба пояснити перебіг розсіяного склерозу. Переважно це перебіг, ну, звісно, що він воно прогресує. Це захворювання прогресує, світ не навчився повністю зупинити, але тим більше вилікувати, щоб зовсім не було цього захворювання. Але навчився попередити прогресування. І дуже важливо попередити виникнення загострень. Для розсіяного склерозу майже вісімдесят відсотків, можливо більше, характерний тип перебігу – це ремітуючий, рецидивуючий. Тобто є рецидив, це загострення, і є ремісія, тобто під час якої це період між загостренням у пацієнта абсолютно він нормально живе, ну вже якщо років там п'ятнадцять-двадцять хвороба триває, то є якісь певні порушення функцій. Але в тому-то і справа, що є лікування, за допомогою якого можна запобігти виникнення цих загострень. В цьому і постає завдання, щоб не було загострень, і постає завдання, щоб не було прогресування. Отже, якщо у нас є оцей перебіг захворювання з ремісією і загостренням, тоді під час загострення призначається препарат гормону. Ну, високі дози, воно не тривало призначається на п'ять днів, ми називаємо це пульстерапією, і все більше гормонотерапія в інші періоди перебігу захворювання не призначається. Це не є не лікування на все життя, це тільки коли людині стає гірше, ніж було. Е, і призначається е, при любому перебізі таке терапія, яка називається хворобомодифікуюча терапія, яка модифікує імунну систему таким чином, щоб вона не боролась проти своїх нервових клітин. Є величезний перелік цих, цих препаратів. Зараз у світі їх набагато більше, ніж в Україні, але Україна зовсім не пасе задніх. Ми не відстали зовсім від світу. Деякі можливості наші обмежені, але вони тільки деякі. В основному всі, майже всі препарати, вони прописані і є доступні в Україні.
Де відбувається лікування і в яких відділеннях? Чи є це в районах лікування, чи обов'язково звертатись в обласну лікарню?
Ну, справа в тому, що краще звернутися в той центр, який займається лікуванням і має досвід лікування Росії, пацієнтів з розсіяним склерозом. В першу чергу треба все-таки призначення фахівця, який займається цією проблемою. Це є обласна лікарня, це є деякі приватні центри, які займаються цим захворюванням. І, і після цього Призначається лікування. Воно може бути, ну, у вигляді трьох таких е, позицій. Перше, це держава забезпечує. Не скажу, що повністю кожен пацієнт забезпечений державними препаратами, тому що наш обласний експерт Департаменту охорони здоров'я, в принципі, любої області, подає заявку на практично на кожного, кожного пацієнта, знаючи, скільки пацієнтів, ведучи реєстр цих пацієнтів. Ну, але не всі пацієнти можуть отримати ліки за державним забезпеченням, ну, тому що це досить дороговартісна терапія. І враховуючи перебіг, враховуючи вік пацієнта, враховуючи стаж захворювання, треба призначати той чи інший середник. Ну, звісно, що ці, вартість цих препаратів, вона буває різною і великою. Не буду називати цифри, але це досить дороговартісна терапія, і вона практично на все життя. От в чому справа. Якщо препарат не справляється з перебігом захворювання, тобто далі йде прогресування і загострення, тоді треба його міняти. В основному заміна відбувається, звісно, на вищий е, порядок е, препарату, і тоді і ціна зростає. І тому не всі пацієнти можуть бути так вкрай забезпеченими, як, ну, наприклад, в Європі, в Штатах, практично там і вибір пацієнти мають, тобто лікар вибір має препаратів, щоб підібрати добре. Але є ще одна, один момент. Це пацієнт може собі придбати сам препарат, який відсутній у переліку забезпечення державою. Це також можливо. Ну і третій варіант – це участь у дослідженнях, у дослідницьких програмах, де пацієнт отримує препарат. Це не є дослід над людьми абсолютно. У всьому світі це проводиться, це світовий масштаб, де проводиться порівняння того чи іншого препарату, який скерований на модифікацію роботи імунної системи, щоб не припинити прогресування і щоб не було загострень. В принципі, у пацієнта є вибір. У нас в Франківській області є два таких центри – це обласна лікарня з центром розсіяного склерозу і е, лікувально-діагностичний центр «Нейроглобал». Ну, в цих двох лікувальних закладах є, власне, цей центр, куди пацієнти можуть звертатися і отримувати лікування.
Вікторія Анатоліївна, і на завершення розмови, як вберегтися, як запобігти цій, скажімо так, не дуже безпечній хворобі?
Якщо можна, я пожартую. Якщо ми маємо телефон туди наверх, <laughs> номер телефону, можна запитати, чи в мене буде та хвороба і як мені запобігти. Ну, на жаль, цей сценарій ніким не розписаний.
Одному Богу відомо, так?
Відо... Так, те я хотіла сказати. Одному Богу відомо, ну, але якщо вже є діагностована хвороба, от тоді треба звертатися до лікарів обов'язково на початку, не боятися пройти той шлях, який проходять практично всі пацієнти. Є пацієнти, які очікують, що може якось минеться, можливо, не треба проводити, проводити ту пункцію, може воно само пройде, ну не пройде воно само. Звісно, перебіг у кожного пацієнта різний. Буває такий доброякісний, що Загострення без лікування трапиться і через п'ять, і через десять років. Але зазвичай це загострення йде одне за другим, що потребує оцієї хворобомодифікуючої терапії. А призначити її без проведення люмбальної пункції практично нереально.
Спасибі. Спасибі вам за розмову, за цікаві поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.